У свої 75 пані Ольга власними руками створює картини з оригінального матеріалу – тополиного пуху. Художниця стверджує, жоден інший прийом не здатний так відобразити легкість і красу.
Саме тополовий пух, він прозорий, він легкий, він світлий і він допомагає створити такі відтінки, дуже тонкі, майже невидимі, що це не може зробити ні акварель, ні олійна фарба.
Окрім незвичного матеріалу, особливою робить техніку ще й те, що в роботі не використовується навіть клей.
Надзвичайно складна техніка. І техніка є унікальна, тому що картина пишеться без попереднього ескізу, без клею, за допомогою пінцету або рук, пальчиків. Тополинки, ворсинки тополиного пуху склеються, ніби вони склеються ніби природнім способом із ворсинками оксамиту.
Робота над картинами надзвичайно кропітка, адже митець не користується жодними ескізами. Таку оригінальність уже встигли оцінити не лише в Україні.
Саме ось таке тонке мистецтво заслуговує на велику шану і на велику повагу. Крім того, ми гордимося тим, що саме ці роботи побували далеко за межами Рівненщини і нашої України, і за кордоном також високо оцінили роботи нашої землячки.
Усі відвідувачі музею надзвичайно захоплені побаченим. Незвичні твори рідко когось залишають байдужими.
Вона така є сама по собі особистість дуже глибокомисляча. І, відповідно, роботи її відзеркалюють в собі її сутність, отаку надзвичайну, таку світлу, чудову, прекрасну, яскраву.
Оцінити унікальні роботи усі охочі зможуть до середини вересня, після чого експозиція помандрує усією Україною. Сергій Купровський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».